Привіт! Війна та брехня – це ціна безбожжя. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто є світлом, а хто є пітьмою, хто від Бога, а хто від сатани, де справжня церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому прийдіть до світла Божого, і цей світ, він просвітить вас. Ісус Христос відкриває нам майбутнє людства, показує в книзі Апокаліпсис причину воєн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. І це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. І перший вершник на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда і сам сатана. Другий вершник на кровавому коні – це війна, насилля, терор та вбивства. Третій на чорному – це мамона. Це поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. Як наслідок це криза, голод та бідність.
І як
Четвертий вершник – смерті, і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, мору, звірів і, як висновок, це адське пекло на землі і в вічності. І люди пішли за цими нечистими істотами, тому відбулися дві світові війни в минулому столітті. І до цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім люди почали масово відходити від церкви, від Бога, руйнувати храми, відбувалися гоніння на віруючих та церкви, вбивали святих та священників. І тут не плутайте істинну церкву та вавилонську блудницю, тому що істинна церква, вона несе спасіння та любов цьому світу, а релігія – це вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насилля і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людство до аморальності, щоб люди були всього лише тваринами. А Ісус і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, совісті, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені по образу і подобі Божій, і Бог є любов та світло. Вибір невеликий: або Бог, або світ тварин, або світло, або пітьма. Третього не дано. Підпишись і напиши мені, якщо тобі потрібно духовне спілкування та молитва.